А ви знали, що на Октоберфесті в Мюнхені своє пиво дозволено продавати всього шести броварням? І оскільки сьогодні в Німеччині стартував найбільший пивний фестиваль Октоберфест, то я вирішив трошки розповісти про ці шість пивоварень, які знаходяться в Мюнхені або на його околицях. І одразу дуже важливий факт: пиво від всіх можна спробувати в Україні. Перша така броварня – це Августінер, найстаріша нині працююча броварня Мюнхена, яка була заснована у тисяча триста двадцять восьмому році. Друга пивоварня називається Хофброй, і вона була заснована герцогом Вільгельмом П'ятим, а зараз належить уряду землі Баварія. Хофброй в перекладі з німецької означає придворне пиво, і воно доволі популярне в Україні, на відміну від наступного бренду. Далі в нас іде Hacker-Pschorr, це подвійний бренд, який названий прізвищами двох засновників двох різних пивоварень, які по суті належали одній родині. І вони остаточно об'єдналися в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Наступний бренд називається Löwenbräu, і це, мабуть, найпопулярніший серед цих, цих представників, і це єдиний бренд, який вариться в Україні по ліцензії. Виходить, наче німецьке пиво, але вже трошки українське. П'ятою броварною є Пауланер, названий на честь Франциска Паольського, який заснував в Мюнхені монастир ордену Мінімів, і вони мають доволі обширну лінійку, яка представлена на території України, серед яких є дуже цікавий сорт, який називається Сальватор. Про нього я взагалі колись зніму окремий огляд. І остання пивоварня – це пивоварня Шпатен. Це, по суті, перша пивоварня, яка почала варити хелес, тобто світлий німецький лагер. Всі ці шість сортів я планую дегустувати, розповідати про них більш детально, тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.